Якщо вас турбують зморшки, заломи на лобі, це допоможуть виправити ось ці засоби. Перший засіб – це крем з ретинолом та бакучіолом від ByWishtrend. Він розгладжує заломи, зморшки, також підвищує пружність та еластичність вашої шкіри. Використовувати будете ввечері. Другий засіб – це сироватка з вітаміном С та пептидами від SkinLab. Вона стимулює синтез колагену, підвищує пружність, також допомагає попередити появу нових зморшок та вирівнює мікрорельєф. Ось так, а замовити це суперефективне комбо можна за посиланням в шапці профілю. Якщо вас турбують зморшки, заломи на лобі, це допоможуть виправити ось ці засоби. Перший засіб – це крем з ретинолом та бакучіолом від ByWishtrend. Він розгладжує заломи, зморшки, також підвищує пружність та еластичність вашої шкіри. Використовувати будете ввечері. Другий засіб – це сироватка з вітаміном С та пептидами від SkinLab. Вона стимулює синтез колагену, підвищує пружність, також допомагає попередити появу нових зморшок та вирівнює мікрорельєф. Ось так, а замовити це суперефективне комбо можна за посиланням в шапці профілю.